І ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми проходимо тавер з підписницею. Ось я коли заходила в тавер, я навіть не бачила, що вона також грає. Ай. А! Ой, обережно. Ой, я, в принципі, люблю цей рівень, він дуже легкий. Ну, потрібно його навчитися спочатку проходити. Ау! Ну, ось я з першого разу його і пройшла. Так, це також легкий. А, ура, це легкий тавер! Тільки якщо впадеш. А, він вже не легкий. Так, добре, ніхто падати в нас не буде. А, та, а. Куди? Чому я тут маленьку дирку падаю? Що це таке? Ай, ай. Ай, уф, ти ж. О! Я дуже везуча. Я б так сказала, бо дівчинка прям звідси впала прям тут. От зараз я хочу прям так попасти. Якщо я не попаду, я падаю. Ось бачите? Все, тепер, якщо я сюди не попаду, то я не падаю. То я попаду. Я думала, то підписниця написала привіт. А! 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 Я в дирку не впала! А в нього що, чекпоінт? Чи там мені показали? Так. А! Знаєте, от я коли питалась зробити свою карту, то я спочатку, як всі нормальні люди, робила чекпоінт, але я от тільки що задумалась. А якось такий жовтий круглий чекпоінт поставили создавателі тавери. От я не знаю. Ось тут же люди спавняться. Як вони його зробили? Я робила тільки чекпоінти. Та ай!
У мене знову начаклувався другий рівень. Я не знаю, як вони беруться. Я не проходжу таври, напевно, на мою висоту, на мої кілометри. От я можу дійти до фіолетового рівня, як зараз. Або до жовтого. Ось ви бачите, де він. І ось то, напевно, наскільки я більше заходжу, тим більше в мене рівнів. Так. Я дуже-дуже важко запрацьовую гроші. Або я напрацювала 200, потім на пружинку підняли ціну. Ні, ну ви подивіться. Вона була раніше. Що? Вона була раніше 80, 60, 90, а потім на деякий час її поставили 160, 180 і 190. Я потратила 100 своїх гривників. Так. Я хочу сколік. Ну, це якось зовсім. Так. О, ай, о. Так, зараз я хочу пройти. Блін, я вже стільки стараюся пройти. Я вже 4 хвилини і ніяк не можу на третій рівень зайти. Так. Ай. Це ти? Так, це я. Просто побачила, як дівчинка пише. Це ти? Ось. О, компанія. Так, а. Так обережненько. Зараз я точно пройду. Опа. Ура! Ну, ще можна не ура. А якщо чесно, то ура. А не чесно, не ура. Пф. Ні, ну я така цікава. Щось можу сказати таке, що сама не зрозумію. Я правда кажу. Я можу щось сказати, а сама не розумію, що це таке? Як це обозначається, і що це таке? Я побила свій рекорд. Уї! Знаєте, як з пружинку можна було б? А!
Блін, зомбі жалко, от що я зомбі. Я всіх в тавері розумію. І зараз я впала! Ну, зато запрацювало. От самі цікаві ніки, які я знаю. Ой, я їм трішки гру спорту. Самі цікаві ніки. Ти хто? Ананас. Я серйозно таки бачила. І коли я хотіла зробити свою карту, щоб, типу, там моя фігурка стояла, то там потрібно було або за грошики справжні, або за свій нік та пароль. Я це ми з татом так розбирались. Я кажу: ні, я не дам. Ну, ми встановили на татовий телефон Roblox, і я зробила такий смішний нік. Це саме перше, що мені прийшло в голову. Абобус. <laughs> Я досі сміюся з того Абобуса, хоч того аккаунту вже й нема. Але я не знаю, це саме перше, що мені в голову прийшло. Я серйозно кажу, от Абобус, Абобус, крутиться в голові Абобус якийсь. Я думаю, ну хай буде нік Абобус. Ха-ха. Так. Обережно, обережно. Я прийшла. А! А! Да що ж, я туди застрибнути не можу. А, моя підписниця на сервері. Нема. 20 сповіщень. Це я зайшла на секунду в чат. Я ту секунду встигла три сообщення прочитати. Там головне два. Ні. Ну, будь ласка, знаєте, мене так бува. Також упрашують: ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну, будь ласка. Ні, і все. <laughs> А от я дуже бачу багато коли в тавері давай в якусь іншу там гру. І кажуть: ні, ну будь ласка, ну будь ласка, ну будь ласка. І потім та людина, як його, ведеться і заходить в ту гру, от не знаю. Мені це нічого. Ну просто от люди.
От просто із-за твоєї маленької штучки-дрючки. Так. Я хотіла вже сюди стрибати. Один, два, три. Оп, оп. А, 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 а. Є, потрібно було просто трішечки схитрувати. Я хитра. Боже, я думала, та штучка крутиться. Як гарно, що ні. Я спочатку думала, що у мене залагало. Але потім я зрозуміла, що вона не вертиться, крутиться, як ти думаєш. Скільки це останнє? Обіцяй тільки мені, що це останнє. Є. Ви подивіться, на якій стороні в мене вдача. Блін, туди, прям туди. Блін, ну а куди ще? У мене вже пішла. Так. Я доходжу, я. Є! Ура! Я побила свій рекорд. Бачите, я можу до такого якогось дійти. Ну, почти до кінця, але до кінця ні. Я коли в першу секунду думаю, вау, в мене залагало, в мене трішечки хп відібрало. Потім вона бере і повністю здиха. От я до 11 тієї дійшла. Що до мене, яка невдача. Тому я і вчусь паркурити, і тому я так і часто і знімаю відео про тавер, щоб навчитися паркурувати. Так, зараз я хочу спробувати на максимальній скорості моїй. А! Просто навіть не знаю, чи куди стрибати я хочу. А ні, я вже на чорному, тому я не буду так я зараз. Моя задача пройти тавер. Я просто мрію пройти тавер. Це моя одна із таких таврійських мрій. Дивіться, це легко. Знаєте, бо здається, <gasps> як це складно. Очі бояться, руки роблять. Я знову тут. Я знову зараз поб'ю свій рекорд. Є, я побила.
Так, ви подивіться, я на третьому рівні. Ви подивіться, я ж впала! Я як якийсь дельфін. Просто там я случайно наступила, куди не потрібно було. Там були бомби, і вони могли мене підірвати. Ой. Ха. Ой, моя рука туди. Що це взагалі за гра? Як в неї грати? Так. Є. О! Клас! О! Та блін. Я зрозуміла, потрібно не знайти бомбу. Але як це зробити? Блін, крюк — це дуже прикольна штучка, тому в одному відео я обіцяю, я хочу купити крюк. Мені самому цікаво, як він мені допоможе. Я бачу кінець тавера. Я зможу за одну секунду його пройти. Була ось так. От я бачила блогерську. От, бачила блогерку англійську. Як хто бачив моє відео, як я притворяюся англічанкою, ви думаєте, да, як же ж ти тоді її розумієш? Переводчиком чи що? Я вам так скажу. Ні. Я просто дивлюсь її відео, як вона ідеально паркурить. Вона може тавер пройти за 40 секунд, а я за 7 хвилин не можу. І я просто так на це дивлюсь. І так завидую. І по таверу, що це й не описати словами. Тому, блін, я так і вчусь грати в тавер. І фіолетовий рівень мені принес тільки 2 гривні. Я вам по секрету скажу, тавер пройти неможливо, хоч ви його проходили. Якщо ви його пройшли, то це ви зробили неможливе. Ні, мені так печально, коли я падаю з якогось ого-гошного рівня. Всі такі умні, а я ні. Ні на що вчитися потрібно також.
Так, я хочу зараз, от я з першого разу не пройшла, все, пропало бажання, я не хочу його проходити, то тепер я хочу тільки дурачитись тут, не діватися нікуди. Коротше, я не знаю, що робити, тому я просто вибираю найскладніші рівні. Я умна, я вибираю все, що те, що потрібно. Тому що тобі я з першого разу пройшла. Ось тільки що дівчинка зробила неможливе. А! Да куди? Куди? Просто одне питання. Куди? Куди? Так. Ну я трішечки перевибрала свій вибір і зробила так, що, можливо, тавер якось пройдеться. Я зрозуміла, як це потрібно проходити. Ту стінку я просто з першого разу нічого не зрозуміла. Тому звалилась прям, прям, прям як залежало. А що це за годинник? Скажіть мені, будь ласка. Я не можу на нього натиснути. О! Банк відкрився зато. Так. А! Подивіться, яке вдачне падіння. Знаєте, от я поки не побачила ту дівчинку, яка англічанка. Я думаю, навіщо зовсім закріп? Ой, цей рівень просто дуже легкий. Коричневий. Це коли ми з Міланою проходили відео. Ось він такий же самий був. А! Потім також драбинка. Що, серйозно? Опа. Опа. І опа. Опа, я все можу, якщо дуже захочу. І ви можете, якщо ви щось захочете, ви захочете. От я просто думаю, ну, можливо, в мене через місяць, можливо, буде 100 підписників. А через місяць в мене набралося 200 чи більше.
Ах! Я зараз спробую резик, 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 резик. А, блін, так там, коротше, так не можна було. Напевно, зрозуміла. Я хотіла так зачепитися. Знаєте, от я коли щось там розповідаю, мама каже: "Повільніше розповідай", а я розповідаю ось так, звичайно, як зараз вам. І для мами це ось так. Я тут. А для мене це звичайно. Так. Туди можна чи ні? Щось такий заплутаний трішечки цей рівень. Да, чому я easy рівень не можу пройти? Ой, там на синього стрибунчика скидка. Можливо, я їх куплю, можливо, і ні. Так. Якось так я це прочитала. Так, закріп. Без закріпа ніяк. Раніше я думаю, блін, як цю стінку пройти? Що тут потрібно робити? А потім мені розповіли, що це за така бубочка. Ай! О! А, чому я так не можу пройти це? Обережно. Тихенько, тихонько. Я виграла, я пройшла. Цей рівень непроходимий, я зробила неможливе. Знаєте, бо коли вже вас так розбісило, ви такі, да, звичайно, ось так. Так, ну добре. Я вже куплю цього стрибунчика. Да блін, ну тут вже. Він тут по скидці, а тут звичайний. Так, на 80 56. Окей. Так, блін, ну навіщо я його купила? Магазин, скоріше. Блін. Час! Навіщо я цього купила? Якщо б я ще встигла, то добре б. То було б хоча б на 2 хвилини продлилось. Але на декілька секунд. Ой, який гарний рівень. Ой, блін. Як від нього вертатись?
А як від нього увертатися, алло? Серйозно. Це неможливо. А, як удачно. Це неможливо пройти і крапка. Знаєте, в мене ж бува, мене так все бісить, прям так. Та коли я ось таке кажу, shit, щось таке. У мене від сміху сльози аж течуть, хоча в ту ж секунду я така зла. Але от не знаю. А! Фух. А! Ура! А, я зрозуміла. Так, вибачте, але це не ваша робота, це моя. Так, ви не хочете увольнятися, а ви не хочете? А ви? Ну ви вже всім надоїли, вас точно потрібно уволити. Все. Блін, ви сильно товстий, вас не уволиш. У вас крилля, а ось вас кицьку можна. Так, все, все, купляємо, що хочемо. От, ну навіщо я цю стрибунчика купила? Так, добре. А на цьому наше відео доходить до кінця. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Дякую за перегляд. Ну а я поскакала добувати свої нерви. Всім пока. Ой, куди я зайшла?